Заклад «Загальноосвітня школа першого-третього ступенів Вінницької міської ради номер дев'ятнадцять заснований тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Але історія школи на старому місті починається ще з далекого тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли в районі церкви Святого Миколая була створена церковна парафіяльна школа. За даними Державного архіву Вінницької області, автором проекту корпусу номер один був вінницький міський архітектор Григорій Артинов. Щодня школа привітно зустрічає своїх вихованців. Завдяки співпраці учителів та батьківської громади в закладі створюються належні умови для навчання та виховання учнів. Ми маємо гарні традиції співпраці з батьками. Починаючи з початкової школи, щороку проводяться традиційні родинні свята. Силами учителів та фахівців Палацу дітей та юнацтва проводяться заняття в гуртках, секціях. Постійно поновлюється матеріально-технічна база закладу. З року в рік наші учні є активними учасниками олімпіадного руху. Зокрема, у цьому навчальному році кількість переможців та призерів другого етапу всеукраїнських олімпіад зросла удвічі.
В закладі працює колектив однодумців, який приділяє велику увагу використанню нових педагогічних технологій у процесі навчально-виховної роботи. Традиційним стало проведення нестандартних уроків у формі диспутів, прес-конференцій та ігор. Нестандартні форми навчання, безперечно, мають багато переваг. Вони краще реалізують єдність навчання, виховання і розвитку учнів. Класоводи перших-четвертих класів, учителі, що викладають у початковій школі іноземну мову, курс сходинки до інформатики, фізичну культуру, предмети художньо-естетичного циклу, враховують вікові та індивідуальні особливості школярів, активно застосовують ігрові інформаційно-комунікаційні технології. Разом з тим вони турбуються про збереження та зміцнення здоров'я наших вихованців. Учителі-предметники, класні керівники, що працюють з учнями п'ятих-одинадцятих класів, спрямовують діяльність в першу чергу на формування всебічно розвиненої особистості в умовах інформаційно насиченого середовища. Учні середніх та старших класів під керівництвом учителів працюють над створенням власних проєктів, опановують сучасні інформаційні технології. Крім міцних знань з предметів, учителі школи прищеплюють дітям любов до прекрасного, до праці, ростять майбутніх господарів, розвивають творчі здібності учнів, виховують любов до батьківщини.
Я за вчителя, який любить людей, але мудрий у своєї любові, який допомагає дитині йти своїм власним особистим шляхом. Не бувають кепські діти, коли справні вчителі. Діти – це маленькі квіти, барви в кожного свої.
В школі сформувалась власна виховна система, яка зорієнтована на особистість як відправний компонент і кінцевий результат. Про її ефективність можна судити за такими показниками, як становлення особистості, її соціальна активність і моральні якості. Одним із провідних напрямків роботи школи є правове, трудове та фізичне виховання. Більшість учнів навчального закладу охоплено гуртковою роботою. Світогляд учнів формується через ознайомлення з народними традиціями, обрядами, історією та культурою народу. Гуртки «Мальовнича Україна», «Іграшка-сувенір», хореографічний, народних інструментів. Вокальний ансамбль основною метою ставлять посіяти і виростити в незайманих дитячих душах любов до прекрасного, повагу до історичних здобутків та традицій свого народу, вміння бачити красу і спроможність відтворити її в творчому процесі. Учні ознайомлюються з основними техніками творчої художньої діяльності – витинанка, квілінг, орігамі, декупаж, вишивка тощо. Учні є активними читачами шкільної бібліотеки. Бібліотекар школи щороку проводить посвяту першокласників у юні читачі, цікаві позакласні заходи. В школі на належному рівні організована робота учнівського самоврядування, рада старшокласників. Для наймолодших школярів організовано роботу групи продовженого дня. До неї після уроків приходять учні перших-четвертих класів. Заняття в групі диференційовані. Коли у старших діток триває самопідготовка, серед першокласників проводяться заняття за інтересами, під час яких вони займаються творчими видами діяльності. Під час прогулянок вихованці групи спостерігають за сезонними змінами в природі, збирають гербарії, беруть участь в спортивних змаганнях та рухливих іграх. В закладі працює психологічна служба. Основною метою роботи практичного психолога є діяльність, спрямована на збереження психологічного здоров'я, створення умов, що сприяють максимальному психічному та особистісному розвитку кожного школяра, їх життєвого самовизначення. Чудеса знаходяться не в самих методиках, а в дитині, тож потрібно мати око в серці, щоб побачити їх. Важливо, щоб кожній дитині було комфортно в школі, щоб вона хотіла до неї ходити та не відчувала себе самотньою і нещасливою. Важливо, щоб і батьки, і учителі побачили її реальні проблеми, прагнули їй допомогти і, головне, розуміли, як це зробити.
Ми пишаємося своїми випускниками, своїми учнями-вихованцями. Наші учні є активними учасниками, призерами всеукраїнських конкурсів, інших заходів. Щороку наші учні є стипендіатами міського голови. В цьому навчальному році учениця восьмого А класу Вікуліна Анастасія стала володаркою міської нагороди «Віват Талант».